Це літо на Ближньому Сході максимально спекотне, і WWE вирішили завітати на вогник вперше і востаннє в цьому році. Ніч чемпіонів – це шоу, де всі чемпіони будуть захищати свої титули. А ну, або не всі. Ну хоча б нових короля і королеву рингу ми дізнаємося, і саме їх та багато іншого спробуємо передбачити у цьому відео. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling. З вами Дімон, і сьогодні я поділюся своїми прогнозами на Ніч Чемпіонів 2025. Буде цікаво. Поїхали! Почнемо з фіналу короля рингу Коді Роудс проти Ренді Ортона. Цей матч точно один з найбільш очікуваних на шоу. А як по-іншому, коли такі гучні імена зустрічаються в фіналі. Хоча я думав, що перший за довгий час бій Ортона проти Роудса буде якимось більш особистим, а не просто, бо так вийшло. Однак на кону стоїть не тільки корона, це взагалі тут більше як бонус, а title shot на SummerSlam проти беззаперечного чемпіона. Для обох зараз це точно важливо, бо титул тримає Сіна, а отже і Ренді, і Коді будуть боротися на максимум. І я навіть не виключаю, що напруга зросте до такого, що хтось з них буде близьким до heel turn у. Навряд це станеться сьогодні, але на майбутнє початок покласти можна. А от з інтригою тут біда. Звичайно, все залежить від мейн-івенту, та й Роллінс з кейсом може в будь-який момент вилізти, проте сумніваюся, що Сіна втратить пояс до SummerSlam, а відтак матч з Ортоном буде виглядати дуже тупо на фоні вивіски, яку ми бачили на Backlash. Та й Роудс, очевидно, був фаворитом турніру з самого початку, на додачу до утримання чемпіона на Money in the Bank, та реванш і так очікувався. А тому знову виходить, що Ренді Ортон програє у фіналі. Тож поставлю на перемогу Коді Роудса. Далі розглянемо фінал королеви рингу Джейд Каргіл проти Аски. На фоні чоловічого жіночий склад учасниць виглядає не настільки сильно. Аска взагалі лише повернулася, а Джейд, хоч і показують максимально крутою, та все одно їй є поки над чим працювати. Від поєдинку взагалі не зрозуміло, чого очікувати. У Каргіл все вдається зі змінним успіхом, а японка після року відсутності ще не дуже впевнено виглядає на ринзі. Аска досить стрімко зараз розвивається, та й історія чемпіонського матчу на слемі є непогана, та все одно небагато віри в її перемогу. А от Джейд явно підводять до чогось серйозного. А тим більше, що Наомі близька до cash-in у, і от перемога в турнірі дасть Каргіл змогу відродити це протистояння в обов'язковому порядку. Не те, щоб я сильно цього хотів, але в таких умовах виграш Джейд Каргіл виглядатиме більш вдалим варіантом. На це я і зроблю ставку.
Третім буде матч Семі Зейна проти Керріона Кроса. Нарешті, після стількох місяців тизерів, хоч до чогось ці двоє прийшли. Крос раз за разом намагався скерувати Зейна на істинний, на його думку, шлях. Однак канадець стояв на своєму, та Керріон зміг підібрати правильні слова, спровокувавши Семі на матч. Незрозуміло, чого чекати, але явно у Кроса є якийсь план. Проте у Зейна буде гарна перевага в якості публіки, яка і так за нього, а на арабській землі так взагалі. Хоча, дивлячись на ситуацію в регіоні, навіть не знаю, як там все буде. І з переможцем визначитися складніше. Семі на подібних шоу непереможний, але в цьому випадку, якщо WWE хоче зробити якесь цікаве продовження історії, перемога Кроса в будь-який спосіб виглядатиме значно краще. І, чесно кажучи, хочеться побачити, куди ці двоє можуть далі розвинути сюжет. Для цього я хотів би побачити переможцем саме Керріона Кроса. На черзі вулична бійка Рії Ріплі проти Ракель Родрігес. В останні тижні дівчата активно заважають одна одній у матчах, що зовсім загострило ситуацію. Травма Лів Морган, ну і Домініка, гадаю, значно вплинула на призначення цього поєдинку на шоу. Правила вуличної бійки трохи додають до очікувань, але хто знає, як вони спрацюються. 2 роки тому вийшло непогано, але не настільки. А зараз, коли обидві не у піковій формі, сумнівів ще більше. З цікавого, ймовірна поява Роксани Перес, яка тепер, схоже, націлилася на місце Морган. Ріплі в такому разі буде значно важче, але думаю, що вона впорається. Рія все ще виглядає як топова реслерка червоного бренду, та її повернення на вершину – це лише справа часу. І от якраз у таких протистояннях вона може довести свою крутість. Не буду довго гадати, бо хоч і не так очевидно, однак хочу поставити на перемогу Рії Ріплі. Нарешті переходимо до титульних матчів. Джейкоб Фату захищатиме від Соло Сікоа чемпіонство США. На Money in the Bank ми побачили, як Джейкоб нарешті вийшов з-під крила Соло. Він вже давно виглядав готовим до самостійної кар'єри, однак Сікоа так не вважає. Він не хотів, щоб Фату йшов, але наробив помилок. Тепер між ними стоїть чемпіонство США, яке тут скоріше як додаткова мотивація. Соло в основному ростері так нічого і не виграв, і це для нього хороший шанс. Та проти Джейкоба буде явно непросто. Це точно буде хороший фізичний і емоційний бій. Ну, наскільки хороший, не знаю, дивлячись, скільки сюди вкинуть овербукінгу, та гадаю, що на цьому їх протистояння точно не завершиться. Джейкоб повинен тут захищатися, та з часом Сікоа може повернутися з чимось або кимось новим, ну але це буде в майбутньому. А зараз хочу поставити на більш очевидну перемогу Джейкоба Фату.
І в головній події JohnCena захищатиме беззаперечне чемпіонство WWE від CM Punk. Прощальний тур продовжує набирати обертів, і тут в нас ще одна крута вивіска. Коли я лише починав дивитися реслінг у 2012-му, Сіна з Панком були головними реслерами компанії. Пройшло багато часу, та вони знову будуть змагатися один проти одного за чемпіонство. Саме протистояння починалося зовсім якось стандартно, але зрештою розігналися вони серйозно. А все завдяки одному сегменту, в якому Джон відтворив пайпбомбу CM Панка на свій лад. І це, чорт забирай, було неймовірно. Від Панка ми також почули кілька хороших промо, однак він може більше. Хоч і очевидно, що він не виграє Сіну, але це не заважає насолоджуватися тим, що відбувається. У цих двох завжди була класна хімія між собою, і цього разу, навіть попри те, що найкращі їх часи вже позаду, Джон і Панк змогли розкрутити сюжет, і цей матч точно найбільш очікуваний на шоу. Навіть хороший реслінг можна чекати, бо Сіна наче лише зараз з Панком дійсно почав старатися. А можливо, якраз тут нас обламають по повній програмі, на фоні високих очікувань. Сподіваюсь, так не буде, і ми побачимо черговий крутий матч Сіни проти Панка. Ну а в результаті сумнівів точно не буде. Є, звичайно, варіант з кешином Ролінса, та щось мені підказує, що ще зарано для цього. І тому зроблю очевидну ставку на перемогу Джона Сіни. А тепер підіб'ємо підсумки очікувань. По карду шоу виглядає дійсно симпатично. Найменш цікаві матчі були додані в останній момент, але й вони мають свої особливості. Так, трохи збиває з толку лише два титульних поєдинки на шоу під назвою Ніч Чемпіонів. Однак ще додається фінали королівських турнірів, і вже ситуація не настільки погана. Хоча вже пора звикнути, що більше немає тієї унікальності концептів, що раніше. Та це не сильно б'є по передчуттях, бо івент і так сам по собі другорядний. Однак цікавих речей тут буде чимало. А тому загальне очікування Ночі Чемпіонів я б оцінив десь на 7 з 10. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Своє слово я сказав, але все розсудить лише час. Ну та все одно, треба дивитися. Приходьте на трансляцію шоу, яка відбудеться в моєму телеграм-каналі. Вся інформація в описі. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштні гроша, вони падають від келиху ігристого вина, вони бачі, не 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 бачі.